Симо на Бролток ми переробили шлях до слави, натхненні самим парком Стар. Готуємо 9 нових гіперзарядів, зокрема для кіда і Шейда. Нові скини, включаючи ангельські та демонічні. У нас два нових бійця: механік бивця Алі і Транк. А також нові режими типу Вишибал та багато іншого. Бролток почнемо наш Бролток з розмови про гіперзаряд. Отже, барабанне соло лумі викликає додаткові залпи по обидва боки. Останніх вибухів від її супер безкоштовний соус Дага дозволяє союзнику, що отримав усилення від Ходога, атакувати копіюючи основну атаку Дага. Друзі, офіційний розіграш з кінепровод Stars, А також прийти по посиланню в мій телеграм канал і там натиснути клавішу. «участвуйте». 2 липня результати, і 2 липня ви зразу отримуєте цей скид. У мене лапки кіта, його супер і далі оглушує ворога. Але кі нормально рухається і атакує, сидячи на союзнику, кит ефективніше лікує, а його клубки відскакують. Арті отримує огляд на 360 градусів що активує навколо нього лазери, які наносять шкоду після застосування гіперзарядженого супера. На всіх парах Чака наступний ривок Чака не має межі подальності і лишає за собою хмари пари, які завдають шкоди. Шейд отримує справжні жахи під час дії гіперзарядженого супера. Основні атаки завдають максимальної шкоди, навіть якщо ворог не в самому центрі, мо отримує багато сиру, його діркоп рухається далі і залишається активним довше. Драко отримує вогонь і полум'я, з яким його дракон викидає більше полум'я на ширшу область і на більшу відстань. А з гіперзарядом сорвиголова, вилітаючи з клайда і приземляючись, боні огрушує ворогів і розкидає зуби, що наносять шкоду. Ці гіперзаряди будуть випущені у два етапи впродовж двох сезонів після виходу оновлення. Сезон легенди загробного світу. Тож по вівторках. І ти туди ж. До наступного вівторка. До вівторка. А і Мортіс Броу Пас. Легенди загробного світу. Водночас вийдуть кольорові варіанти Серафіс Мортіс і Плутон Мортіс. Разом з цим темним володарем з'явиться у грі вічно-сонний гіпосенді, що ширяє на затишній хмарі, і Пегас Бері. Який перекваліфіковувався і краде душі замість того, щоб продати солодощі, боні і деріл теж отримують по скіну, бо вони герої цього сезону. І карбоні вистрілює з гармати і опиняється в небезпечній близькості до сонця. А овечка Деріл виділяється скромність, точніше намагається сховати за нею свою справжню суциклопа. Лумі застрягла між загробним світом і світом живих і роздирається між ними. Як складеться її доля? Сезон ли. Лицарі кругового столу стар король стар погодує жахливі каламбури, і лицарі Круглого столу стар не відстають. Цей скін і його варіанти це Король Лучників Бо чекають у бропас. А разом з цим лицар Амбер приїхала зі студії Сера Поко. Лицар Дак родом із Велоцирапті, лицар Джекі з дикого заходу, що промчала багато ми лицар Лілі з лісового королівства і Лицар Бель посланця загадкової банди Золота рука. Хто він світло? Я нічого не бачу. Там під шоломом смієшся над своєю геніальною шуткою. Е, ні, новий ранговий скін. Також у нас буде новий скін рангового сезону. У новому пропас, який стартує 17 липня. Це скін одержимого динамайка. Його інтерес до окультизму призвів до того, що в нього вселився дух. І ну самі бачите, що вийшло. У міру просування у пропас рангові скини можна покращити. Всього доступно 10 етапів покращення. скіни за 29 кристалів. Яке ж оновлення без скинів за 29 кристалів. кристал. У нас їх багато Байкер, Бастер гуде і влаштовує у кінотеатрі. Крівжек Джекпот намагається виграти ще більше грошей. кажуть 90% любителів азарту здаються прямо перед виграшем. Ще є яйчний тік. звучить як назва хороце. Фантомний Фантом. покуп може святкувати день мертвих щодня. Бо він сам мертвий на честь всесвітнього дня котів. А хто ж не любить котів? У нас шість нових кольорових варіантів скинів для кіта. Ті, які названі на честь котів розробників, Ballstar. смугастий кі трьохкольоровий кінокізмокін, маріанокіт, сіамський кіт і юкі кіт, кадзе і джейон також отримують по золотому та срібному скину. І ми відполірували голову Барлі, щоб він яскрані. Ши переробка шляху до славу. Просимо Чуть -чуть. до парку Юрського стар. Ми повністю переробили шлях до слави і запрошуємо всіх гравців до Стар Шлях до слави став справжньою дорогою, що пролягає диким парком, що слугує домом бійця. Шлях до слави включає два нові світи. Міська площа і Еритропольс. Команда Brawl Стар зробила це. Вони просто монстри. Чорт забирай! Рухаючись зонами парку Стар, ви заробляєте нагороди. Чаючи монети, бали, сили, легендарні призи стар, звичайні призи стар, бійців і багато іншого. Чим більше трофеїв отримуєте, тим більше нагород розблокуєте. Ми також збільшили кількість нагород, які можна отримати на шляху до слав. Тепер там доступні призи гіперзаря. А рідких і надрідких бійців можна розблокувати лише так. Шлях до слави продовжений до 100 тисяч трофеїв. і ми додамо ще більше світів у майбутніх оновленнях. Архів, як ви можливо помітили, ма. Ай зникла, а на її місце прийшли відеозаписи. Це типу артхаус? Ні, це записи відеоспостереження. А ну теж цікаво, відеозаписи. Нова система досягнень. створення після того, як ми знайшли тисячі відеозаписів із працівниками парку. Вам треба буде розбукувати багато відеозаписів різних бійців, що дозволяє отримувати різні нагороди. Збір відеозаписів приносить бали відеозапису, які підвищують ваш рахунок та відповідно рівень відеозаписів. А можна якось простіше в наступний раз ваш рівень відеозаписів? відображається у профілі і дозволяє отримувати унікальні бойові карти. Деякі записи легше отримати, наприклад, за перемоги конкретним бійцем, а деякі потребують зусиль. Як от перемогти всіх бійців в одному матчі одиночне зіткнення? Більшість відеозаписів дадуть вам призи стар, але за складніші можна отримати легендарні призи стар або навіть унікальні титул. Елементи оформлення з останніх трьох рівнів мастерності. Теж можна буде отримати за відеозаписи, тому не хвилюйтесь. Дуйтесь, ви все ще можете показати всім, наскільки погано у вас виходить з титулом президента. Стас відеозаписи мають стати гарною заміною майстерності, оскільки деякі будуть загальними для аккаунта, а записи на конкретний віці буде лежатувати. А ще там будуть круті елементи оформлення. Змін дуже багато. Тому загляньте за подробицями до улюблених авторів контенту. Прото зустрічайте механіка болото любові. Скромницю Алі. Вона трохи сором'я. Загляньте за подробицями до улюблених авторів контенту. Прото зустрічайте механіка болото любові. Скромницю Алі. Вона трохи сором'язлива і вважає за краще Ще спостерігати за іншими А ще їй подобається сталкерити і адаптувати. Це нормально. У Алі є унікальна ознака. Вона входить в коли здоров'я. Чим менше не життя, тим швидше вона рухається. А в і вона виглядає ось так. Кру, правда? Стандуті, особливо корисний при використанні Супер сталкер, але мерехливу не Показує всі враги, а також змінює шкоду пропорційно їх життю. Чим більше життя, тим більше шкоди ариза. Разом зі скном за двадцять. Відкриста мисливеця збирачка Алі Бролто, Це дерево якесь дивне. Може, це фальшиве дерево, яким керує колонія мурах, мстячі за загибель одного з побратимів. Та ні, дурня якесь Транк, фальшиве дерево, яким керує колонія мурах. Мстячі загибель одного з побратимів. У Транка теж є унікальна риса. Він розкидає по карті мурах і збільшує швидкість руху. Я так, якщо поруч із ним ці мурахи також дозволяють йому зменшувати шкоду ворожим. Ного з побратими у Транка теж є унікальна риса. Він розкидає по карті мурахи, збільшує швидкість руху. Я так, якщо полючи з ним. ці мурахи також дозволяють йому зменшувати шкоду ворожих бійців. Основна атака Транка обертання, що завдає більше шкоди. Чим далі ворог від центру атаки. Під час обертання Транк також розкидає мурахів довкола при використанні супера. Транк рветься до ворогів по дорозі, завдаючи шкоди і скидаючи урди мурах. Транк епічний танк. Разом із яким з'явиться скін за двадцяти кристалів. Плавець Трамп, і це станеться вже в серп. і демони. Ми згадували про ангельські демонічні скини. Ось як їх можна отримати. У цьому оновленні проведемо міні-подію з ангелами і міні подію з демонами. Хтось ангелів і демонів? Ох, знову ви. Я сподіваюся, що таблетки змусили вас зникнути. Кожна подія триватиме стільки днів, скільки дозволить зробити ангельські або демонічні призи. а також побратитися з манітами на вимсивості трьох нових анківських скінів для Мекбастер і посів. Літа, подія дозволить розбугувати попередні ангелістики. Ключно заїки з не. Ангелом, Ангелом Едером і його варіантом. Кожній події можна зустріти звичайно на і обрати до трьох сил для бою. Протягом події можна відкрити більше слотів для сил і випробувати різні комбінації. Демонічна подія пройде за тим же принципом, але з іншими набором сил. Нові демонічні стіни для Фенка була яса і, і були доступні в демонічних козах разом з іншими стінами. На зразок не вловимого демона Мортіса і його варіантів. Не пропустіть ці дві події в липні та серпні. У нього є вони фанс. Ангели теж мають якось заробляти на Я, якщо чесно, випав з цієї фрази. Нові ігрові режим. У 2025 році хтось ще знає цитати з фільму «Вишивали» смілива стратегія коді. Подивимося, чи вона працює. У нас новий режим застосований на найскладніші світі грі «Вишивали». І ми назвали цей режим «Вишивали». В центрі у враги, попасти у ворога, єдиний спосіб гри. І кожне попадання приносить одне очко команді. Перемагає. Команда яка першою, набере 10 передається. Нові їх будь-клалиця у сезоні Круглого круг Стар дві команди намагатимуться захопити трофеї одна одної і доставити їх на свою базу. Це нагадує крадіжку подарунків, але з двома відмінностями: трофей не можна кинути. А той, хто його несе, все ще може атакувати. Ми взяли старий режим і зробили його більш азартним. Не скажу, що маю на увазі, але поняття не складні. Бо у бою токенів вам треба збирати токени для. Ігрових автоматів З токенами не можна стрибати, а їх порядок зафіксований. Тому це більш чесний режим без рандому. Прото супер драко тепер показує його тривалість. Уявляєш? І ми нарешті оновили навчання. А ще ми переробили двох бійців. У супера була тепер змінюється дальність, стикаючись із ворогом під час китка Бул спиняється і уповільнює ворогів поруч. З гаджетом Страх і топот. Наступний супер ненадовго оглушить ворог. Ми також переробили Дага, зробивши його ефективнішим у підтримці. Оновлення включає три зміни. По перше, нова риса, тепер лікування заряджає його суп. по Друге, його супер точно наводиться на союзник. І нарешті, коли союзник розкресає, зоряна сила Дага фастфуд повністю відновлює його здоров'я. Відскануйте цей QR-код і пролистайте до коментарів. А ще Brawl Stars буде на комікон у Сан-Дієго. Розіграш скіна. якщо хочете отримати цей скін, протискайте. Та лайк, підписуйтесь на канал, вводьте код AURUM в Brawl Stars, А також переходьте за посиланням в описі відео та натискайте кнопочку участвувати. Отримуйте скін 2 липня, в той час, коли в грі він з'явиться лише 3 Тому ви можете бути одним з перших у світі, хто отримує цей афігенний новий скінчик. Обов'язково приймайте участь. They are